Добрый день, можете посмотреть Павлоград, будет ли оккупирован? Давайте подивимося до кінця 25-го року місто Павлоград, так, яка ситуація. Обов'язково залишаємо вподобаєчки. У коментарях пишемо свої думки з цього приводу. Як ви вважаєте, як ви думаєте? І так, місто Павлоград. Чи буде окуповано? Ну, дивіться, це ілюзія, це брехня. Одразу кажу вам, що те, що зараз говорять стосовно окупації Павлограду, це дуже хочеться. Зараз обговорюють це все, хочуть, знаєте, так, обмежити, але ситуація розвиватися не буде. Знаєте, тут зовсім інша історія. Активність може бути повітряним більше шляхом, от, але це не просування наземно. Дуже багато тут іще брехні, дуже тяжко підступитися ближче. Дуже тяжко підступитися ближче. Ситуація не така проста, як здається. Давайте візьмемо. Ось тут подивимося. Чи окупують Павлоград до кінця 25-го року, так? Тяжко ворогам, так. Провокувати, дивіться, активність якусь проявляти в сторону Павлограду будуть. Але стосовно того, щоб туди прийти і окупувати, я цього не бачу. Ситуація може бути достатньо агресивна і напружена по обстрілам. Так, тут може бути моменти з дуже великими наслідками, так, щось може летіти, потрапляти туди. Але стосовно окупації чітко ні, я не бачу тут окупації. Тобто ситуація не буде розвиватися швидко і до кінця року я не бачу такого. Не знаю, хто там що говорить, але я не бачу окупації Павлограду до кінця 25-го року. Але треба розуміти, що активність і обстріли вони будуть, і це треба розуміти. Тобто повторювані такі події будуть, так, по активності. Це буде приносити дуже великі труднощі, особливо, що стосується інфраструктури та забезпечення самого міста. Ситуація загалом дуже помірна поки.